Фавбет. Офіційний партнер ФК Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
Привіт, як настрій? Вже перемкнулися після поразки від «Динамо»?
Привіт. Я думаю, що так. Це наша робота — забувати невдачі та намагатись виправити їх.
Настрій хороший, працюємо. Так, забули поразку, будемо виправляти помилки і старатись покращувати нашу гру, щоб досягати результату.
Після двох поспіль перемог команда тричі програла. Як взагалом це впливає на настрій команди та мотивацію на наступні ігри?
Звісно, невдачі негативно впливають на команду, але ну, в нас хороший досить колектив, і ми за рахунок того, що ми тренуємося, гарно викладаємось на тренуваннях, підготовлюємося до суперника, та мотивація в нас їх завжди зашкалює, тому все має бути ок.
Програвати завжди важко, але треба рухатись далі. Ми професіонали і маємо взяти все краще і виправити все гірше і рухатись далі.
Щодо матчу з «Динамо», після аналізу гри, що можеш сказати, в чому саме була наша помилка?
Ну, втратили концентрацію на перших хвилинах, пропустили зі стандарту. Динамо — це дуже досвідчена команда, яка виступає в Єврокубках, яка буде боротися за чемпіонство в цьому сезоні однозначно. Ну, також помилки, вони є, будуть. Їх треба просто виправити, забути цю гру і зараз намагатися з Колосом покращити ситуацію в турнірній таблиці.
«Динамо» – це дуже хороша команда, топ-команда прем'єр-ліги. Ми грали перший тайм від оборони, в другому таймі контролювали м'яч, були в нас моменти. Ну, я думаю, швидкий гол збив нам гру. Коли ти пропускаєш на перших хвилинах, план гри, ну, змінюється і треба вже грати по-іншому.
А от такі поразки, як після «Динамо», від лідера турнірної таблиці, від учасника Єврокубків, це більше про досвід для вас?
Ну, звісно, в таких іграх ми набираємося досвіду, і такі суперники показують нам, де треба виправляти помилки особисті, так і командні. Тому це як негативний досвід, який ми будемо намагатися покращити.
Другий матч поспіль в нас вилучення. Зараз у матчі з «Колосом» не зіграє Валерій Самар. Як це впливає на команду і чому так виходить?
Я думаю, що помилки, всі ми вчимось на своїх помилках, і більше, я думаю, що такого ми не припустимось, таких карточок.
Вчора ми бачили, як на тренування до вас завітав президент. Чи часто взагалі він до вас приїжджає і які настанови він вчора вам сказав?
Президент намагається час від часу до нас заїжджати на тренування. Нагадав нам, що ми можемо і мусимо грати в свій футбол, щоб здобувати позитивний результат в подальших іграх.
Президент заходить до нас часто, він більше нас мотивував, чуть розбудив, сказав правильні слова, що ми маємо робити, що ми маємо відповідати рівню цього клубу, всі стараються, ми також. Підібрав, я рахую, правильні слова і налаштував нас так, як треба.
Наступний матч у нас з Ковалівським Колосом. Такі матчі називають матчами за 6 очок. Правильно кажу?
Звісно, цей матч буде дуже важливий для нас в турнірній таблиці. І я думаю, що кожному гравцю в нашій команді не потрібно налаштовувати на цю гру.
В нас є свої принципи гри, від яких ми не відходимо. І по цих принципах ми будемо грати. Звісно, ми розберемо суперника, проаналізуємо і будемо грати.
У Колоса новий тренер, і команда достатньо оновилася. Чи є у складі ковалівців гравці, на яких особливо треба звернути особливу увагу?
Я рахую, виділяти когось це неправильно. Команда, там дуже хороша команда, вона давно вже грає в прем'єр-лізі, футболісти кваліфіковані, склад зіграний в них. Я думаю, що це хороша команда, з якою буде дуже цікаво.
Ну, ми недавно з ними зустрічалися у товариській грі, зіграли 1-1. Хороша команда, яка вміє і контролювати м'яч, вміє і оборонятися, буде цікаво з ними зіграти. Щодо того, на кого звернути увагу, ну, там команда досить вся на всіх позиціях укомплектована добре. Тому когось виділяти я не буду, але скажу, що команда досить хороша. Це показала минула гра з Рухом, 0-0 зіграли і досить гарно виглядали.
А от якщо говорити не про гравців, а саме про аспекти гри ковалівської команди, на що треба звертати увагу?
В них хороший контроль м'яча, хороший вихід з оборони в атаку. Тому це в першу чергу на ці аспекти потрібно буде, на мою думку, звернути увагу.
Ми з Колосом зустрічалися і під час літніх зборів, і зараз під час паузи на збірні. Це допоможе нашій команді при підготовці, але так само воно, напевно, допоможе і Колосу.
Ну, звісно, але я вважаю, що ми, що Колос вже досить довго в футболі, і ми, так як і якщо б ми навіть не грали в товариських іграх, ми б переглядали, що вони, що ми їх, і ми б підготувалися навіть безпосередньо без спарингів.
Який буде ключ до перемоги над Колосом?
Старатись, працювати, не боятись, грати в футбол той, який ми можемо грати. Дисципліна в обороні, реалізація в атаці і все.
Головний ключ – це самовіддача та віра в перемогу.
Фавбет. Офіційний партнер ФК Лівий Берег. Гра розкриває тебе.